Афірмації усвідомленого вибору. Я обираю зберігати своє світло, свою енергію та внутрішній спокій у будь-якій ситуації. Я вдячна Богу за кожен досвід, який дарує мені можливість обирати свої реакції усвідомлено. Я знаю, коли говорити, а коли промовчати, а коли просто спостерігати і не реагувати. Я у гармонії із собою, і моя присутність наповнена любов'ю, ніжністю і мудрістю. Я вільно проявляю свою справжність і дозволяю собі відпочивати, розслаблятися і насолоджуватися кожним моментом життя. Я відпускаю будь-який тиск, тривогу, чужі очікування, які не належать мені. Я випромінюю світло і любов, не забираючи на себе чужий негатив і хаос. Я обираю бачити добро у кожній людині і в кожній ситуації. Я відчуваю власну силу і водночас дозволяю іншим бути собою. Я обираю цінувати себе щодня, дарувати собі любов, ніжність і тепло, які відновлюють моє тіло, розум і душу. Я дозволяю собі бути щасливою, спокійною і світлою. Я обираю бути у повній згоді з собою, відчувати гармонію із Всесвітом, з рідними людьми, із своїм внутрішнім світом. Моє серце – храм тиші, у якому росте любов. Кожен мій подих благословляє моє життя. Я вдячна за кожен день, за кожну мить своєї присутності, за можливість усвідомлено обирати, як жити своє життя. Я обираю ставитися до себе з любов'ю, ніжністю та піклуванням. Я обираю відпустити все, що не служить моєму найвищому благу. Я дозволяю собі обирати людей, ситуації та енергії, які підтримують моє світло і гармонію. Я обираю наповнювати свій простір любов'ю, радістю і вдячністю. Я дозволяю собі відчувати спокій у серці незалежно від зовнішніх обставин.
Я обираю божественний порядок у своєму житті, і моя енергія завжди чиста, світла і захищена. Я відчуваю цю мить гармонію із собою та людьми і знаю, що мій вибір підтримується вищими світлими силами. Я обираю любов, спокій і мудрість у кожній взаємодії, у кожному своєму слові і дії. Я обираю себе і свою цілісність, і це надає мені силу випромінювати світло і зберігати свій власний ресурс. Дякую Богу за те, що прямо зараз обираю свій шлях, підтримую божественний порядок і залишаюсь у гармонії із Всесвітом.